Вітаю вас на каналі Фітоблог. Сьогодні ми будемо говорити про дуже важливу тему, як зміцнити імунну систему людини за допомогою харчування. Які продукти харчування зміцняють наш імунітет, щоб організм міг боротися з вірусами і з хворобами, щоб ми не захворіли. І так, перший продукт – це всім відомий червоний буряк. Червоний буряк містить вітаміни, містить речовини, які корисні для здоров'я. Друге – це морква. Морква містить каротин, містить клітковину. І вживати моркву корисно і для зору, і для імунної системи. Яблука. Яблука, всім відомі яблука, містять вітамін С, містять багато заліза, інші вітаміни, кислоти, а також клітковина, це те, що і пектини, це те, що корисно для нашої імунної системи. Горіхи. Горіхи містять омега-3, омега-6 і омега-9 жирні кислоти. І таким чином горіхи